Сьогодні з вами ми будемо готувати салат з кальмарами. Ось такий красивий, апетитний, ніжний і дуже смачний. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати салат з кальмарами. Якщо ви думаєте, що ви не любите кальмари, тоді ви ще не куштували оцей салат. Класичний, легкий в приготуванні і нереально смачний. Ну що, поїхали? Для приготування нашого салатику потрібні наступні інгредієнти. Самі кальмари, цибуля, бажано синя, петрушечка, майонез, яйця і для замаринування цибулі вода, оцет, цукор і сіль. Спочатку нарізаємо цибульку, щоб вона трошки промаринувалася. Ось такими шматочками, напівкільцями і ще на половинку, четвертинками, можна так сказати. Якщо немає синьої цибулі, то не проблема. В маринад забере всю зайву гіркоту і в звичайній цибулі. Цибулю подрібнили, у миску виливаю воду, цукор і сіль. Гарненько все перемішую. Зразу можна додати і оцет. Гарненько вимішали і сюди ж додаємо нашу цибульку. Ось так. Перемішали і залишимо маринуватись на хвилин 15-20. Поки маринується цибуля, ми працюємо з кальмарами. Заздалегідь я їх помила, вимила все всередині, вичистила їх, оскільки вони маленькі, це робити дуже легко. Перевернула, помила, все. Наступне ми їх варимо. Тепер саме основне. Щоб кальмари були смачні, їх потрібно дуже обережно готувати, а саме не переварити. Отже, в киплячу воду, гарно киплячу воду, без спецій, просто кипить вода. Я вкидаю кальмари, закриваю кришкою. І після того часу, як вода в них в кастрюлі знову закипить, ми проварюємо ось такі маленькі кальмари 1-2 хвилини. Пройшло близько 2 хвилин, як киплять кальмари. Ми їх знімаємо з вогню і через друшляк промиваємо під холодною проточною водою.
Основну роботу підготовчу ми вже зробили. Нам залишається подрібнити кальмари, яйця, петрушку і дістати з маринаду цибульку, все змішати і салат готовий. Спочатку нарізаю кальмари навпіл і довільно, напівкільцями, ось так. Вже під ножем я відчуваю, що вони м'які, а отже будуть і смачні. Ще раз наголошую, основне не переварити. Кальмари готові. Далі подрібнюємо яйця, теж довільними шматочками. Я ось так вчетверо і так само нарізаю, як кальмари. Далі мілко подрібнюю петрушечку. І зливши зайву рідину з цибулі, трошки віджала її рукою, кидаю до салату. Може, спочатку не всю, буду пробувати, коли буду вимішувати. І додаю майонез. Далі гарненько все вимішую. Смакую, може потрібна сіль, перець. Як ви замітили, що я не солила кальмари. От, зараз буду пробувати. Може, майонезу буде достатньо. І чи потрібно додати цибульку. Я все-таки додала всю цибулю, не солила більше і трошечки додала ще перцю. Ось і все. Салатик готовий. Нам залишається презентувати і смакувати. Ну що, давайте скуштуємо. Подивіться, який він красивий. Бачите, колір дає якраз петрушечка і синя цибуля. Тому бажано все-таки синю цибулю використовувати в цьому салаті. І смакуємо. Пікантний. Кальмар відварений бездоганно, м'який, ароматний. Ну, дуже смачний салат. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі. І ми з вами готували салат з кальмарами. Готуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!